Виїхав трактором на лід та провалився. Цей інцидент трапився в селі Біле Вараського району. Керманича транспорту врятувати не вдалося.
До прибуття рятувальників місцевий мешканець дістав з води тіло чоловіка. Медики, що прибули на місце виклику, констатували смерть громадянина 1976 року народження. Співробітники ДСНС за допомогою лебідки перевернули трактор і в подальшому навантажувачем «Маніту» місцеве населення повністю витягнули транспорт на берег.
Цьогоріч жителі Рівненщини неодноразово виїжджали транспортом на кригу. Щоправда, тоді вона була міцна і таке навантаження витримувала. Але навіть за таких умов небезпека не зникала.
Виїзд на лід на автомобілі, мотоциклі чи іншому транспортному засобі – це надзвичайно небезпечно і категорично заборонено. Вага транспортного засобу значно перевищує безпечне навантаження на лід, навіть якщо він здається дуже товстим.
Найчастіше нехтують своєю безпекою задля розваг на кризі діти.
Я сам свідок був на цьому. У суботу на Лебединці. Там лід вже відстає від берега, вода стоїть понад берегом, і діти гуляють, батьки сидять, дивляться, нічого, ніяких зауважень не роблять.
Не менш безвідповідально до свого життя інколи ставляться і рибалки.
Зараз в нас стоїть плюсова погода вже 2 дні. І лід, який хоча 15 сантиметрів, але він дуже крихкий і неміцний. Так що рятувальна служба наша закликає рибаків особливо не виходити на лід. Є такі, що дослухаються, розуміють, а є такі, що, на жаль, не дослухаються. І поки сонце не можуть вийти на берег, вони лід ще, якщо лід з середини озера, ми бачимо, ще можна там сидять от рибаки, але по краях вже лід зовсім не міцний, стає вода і ні в якому разі я б не радив.
Рятувальники кажуть, відносно безпечно виходити на лід товщиною не менше 15 сантиметрів і в морозну погоду.
Якщо температура вище нуля, вже не рекомендується виходити на лід. Лише мінусова температура. Далі люди мають розуміти, лід, якщо він прозорий, відтінку синюватого або зеленуватого, це міцний лід. Якщо цей лід білий вже, він два рази втрачає свою міцність і вже ну, вдвічі становиться небезпечніше. Якщо ж лід вже сірий, сіруватого кольору, це говорить про те, що це лід небезпечний, в товщі льоду може бути повітря, вода, і на такий лід взагалі не рекомендується виходити.
Станом на сьогодні з кожним днем лід стає дедалі небезпечнішим. Тому як рибалок, так і дітей, і тим більше керманичів транспорту, рятувальники закликають на нього не виходити та не виїжджати. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.